Добрий день, шановні покупці магазину АЛЛО. Знімаю відеовідгук на куплений мною кондиціонер Cooper and Hunter, серія C H S нуль сім F T X F два N G. Даний кондиціонер спліт-система. Я обирала на площу двадцять метрів квадратних, компресору інверторний. Зовнішній блок є, встановлений зовні, відповідно, є дисплей на внутрішньому блоці, антикорозійне покриття зовнішнього блоку. Щодо режимів роботи, є автоматичний режим, режим вентиляція, обігрів, осушення, охолодження та режим сну. Робота на обігрів до мінус п'ятнадцяти. Також дуже зручно, що є управління через Wi-Fi, є додаткові фільтри, є функція самоочищення, також присутні інші функції, двадцятичотиригодинний режим, автоматичний перезапуск, функція осушення, інтелектуальна функція розмороження, захист від помилок, самодіагностика, автозахист. Холодопродуктивність два і два кіловати, теплопродуктивність два і три кіловати, рівень шуму внутрішнього блоку максимально тридцять сім децибел, тобто він достатньо не шумний. Рівень шуму зовнішнього блоку сорок дев'ять децибел. Діапазон температури до мінус п'ятнадцяти і до плюс сорока трьох. Також в країні реєстрації бренду США і йде гарантія двадцять чотири місяці. В комплекті йшов внутрішній блок, зовнішній блок, пульт. Ось включається. Вказаний режим охолодження. Тут можна додати температуру, зменшити температуру, налаштування режиму, осушення, ті всі додаткові функції, які я казала. Також е, брала по акційній пропозиції встановлення е, кондиціонеру. Майстер навіть раніше, ніж я забрала, тобто дуже швидко, дуже організовано, нічого доплач-, не доплачувала. Майстер дуже швидко все встановив, дуже охайний майстер був, я дуже задоволена. Також було дуже багато варіантів, між чим обирати, але обрала саме цю фірму за рахунок її енергозберігання та економічності. По шуму мене влаштовує, сусіди теж не жаліються на шум зовнішнього блоку. В цілому дуже задоволена і дуже, і дуже Даний кондиціонер на охолодження та на обігрів працює ідеально. На охолодження вже випробували, так як більш тепло вже стало на вулиці. Температура в кімнаті на кімнату сімнадцять квадратних метрів знижується, вже відчутно знижується десь протягом п'яти хвилин. Тому покупкою задоволена, всім рекомендую. Магазин АЛЛО обожнюю.